Спорт, краса, здоров'я. Під таким гаслом у Полтавському університеті економіки і торгівлі пройшли великі спортивні перегони. Найкращі спортсмени університету захищали честь своїх факультетів у різноманітних естафетах та змаганнях на силу, швидкість, влучність. Вболівали за учасників перегонів і наші журналісти.
Студентське життя сповнене не лише навчанням та науковою діяльністю. Спортивні заходи – невід'ємна його частина. Так, у Полтавському університеті економіки і торгівлі стало гарною традицією напередодні новорічних свят підбивати підсумки спортивного року вишу. А згадувати дійсно є про що, адже представники університету неодноразово виборювали призові місця на спортивних змаганнях.
Наші футболісти стали чемпіонами універсіади. Команда волейболу – срібні призери універсіади. У нас є спортсмени, які захищають честь університету і за межами Полтавщини. Капуста Антон, студент економічного факультету, виконав норматив майстра спорту з бокса, є переможці багатьох міжнародних турнірів.
Тих, хто захищав честь університету на обласних та українських змаганнях, нагородили почесними грамотами та призами. У виші, продовжує Оксана Марченко, підтримують спортивні здобутки студентів. Для цього створюються усі необхідні умови.
У нас відкрито нові зали, студія боксу, новий зал для боротьби. І таким чином ми робимо все, щоб студенти мали можливість тренуватися, займатися фізичною культурою не тільки на заняттях, але й поза навчальний час.
І вже за традицією у кінці року найкращі спортсмени факультетів зійшлися у турнірі. Вони змагалися у швидкості, точності, влучності. До змагань учасники підійшли серйозно. Говорять, щоб достойно представити факультет, готувалися довго.
Готовились на протяжении месяца, наверное, каждый день, со- два раза в неделю собирались, э, на протяжении многих часов готовились. Это очень тяжело, так как наш товаровед пока еще не занимал призовых место- мест, и надеемся в этом году порадовать э, своих деканов и преподавателей.
А викладачі теж здійснили свій вклад у підготовку спортсменів. Без їхньої допомоги, говорять останні, не обійшлося.
Взагалі, наші викладачі дуже відповідально поставилися до цього змагання, і ми всі дуже раді участвувати у ньому.
Своєю участю у змаганнях студенти радіють і через те, що їм випала досить почесна місія.
Я просто захищаю честь свого факультету, і для мене це є не менш важливим.
Здорове суперництво між студентами факультетів сприяло захоплюючій і видовищній грі.